Підбірка нетипових мультфільмів, про які всі забули. Перше — це «Дівчинка-лисичка», інтерпретація південнокорейського міфу про Куміхо. Якщо ви не знали, це така дев'ятихвоста лисиця, яка здатна приймати людську подобу та має могутні здібності. А її ціллю є володіння життєвою силою людини. В основі цього анімаційного мультфільму є внутрішній конфлікт самої Куміхо, боротьба між її тваринною природою та людськими почуттями, бо вона не просто демон, який прагне забрати життя людини, а істота, що вперше відчуває, що таке співчуття, любов та біль. Далі у нас «Легенди нічної варти». Я не розумію, чому раніше він був не, не настільки розфоршений, особисто я дізналась про нього випадково, ну, випадково натрапивши. Мені досі дивовижно, що у дві тисячі десятому році змогли зробити настільки красиву та реалістичну графіку, знаєте, з таким відчуттям справжності. А сам сюжет підіймає доволі такі дорослі теми, і навіть військова тематика там теж присутня.
Добийте їх.
І наостанок «Діти дощу», це моє улюблене. Ніколи не забуду цю мелодію, ось вам вставочка. У ньому розповідається про світ, де існують лише дві раси. Одна залежить від сонця та вогню, і для них дощ – це смерть. Для другої дощ означає життя, а сонце – вирок, який перетворює їх на камінь. І між цими расами триває така довговічна війна через брехню та ворожнечу влади, яка тримає народ у страху і змушує ненавидіти іншу расу. Щось мені це дуже нагадує. А ви напишіть у коментарях назви фільмів, про які всі забули, на вашу думку.